Чому, коли ви цілий день лежите, наступний день у вас немає бажання нічого не робити, повністю апатія? Нам треба розуміти, що от за таке хочу, не хочу, роблю, не роблю, відповідає дофамін. Так, знаєте, така система винагород. Тобто ви щось робите, у вас виділяється дофамін, підкріплює вашу діяльність, дає мотивацію, задоволення для продовження. Проте, коли ви, наприклад, лежите день, два, три, а дофамінова система не дуже сильно вмикається, вона, по суті, засипає. І у вас мотивація, зрозуміло, падає в цій ситуації, так? І треба розуміти, що якщо ви будете таким, знаєте, безактивними, так, протягом там один, два, трьох, трьох днів, так, у нас падає активність префронтальної кори, таке логічне мислення за планування, за прогноз, за самоконтроль, тобто за багато-багато функцій відповідає. Але включається така лімбічна система, тобто емоційна система, якщо префронтальна кора – це таке раціональне мислення, лімбічна система – це емоційне мислення. І вона вибирає найлегшу дію, яку можна вибрати. І найлегша дія в цій ситуації – це просто залишатися і нічого не робити. І треба розуміти, що от таке, знаєте, бездіяльність і постійне, наприклад, лежання в тій самій постілі, тобто в постілі, так, воно включає таку, знаєте, спіраль бездіяльності. Тобто, по суті, ви нічого не робите, у вас не виділяється дофамін. У вас не виділяється дофамін, у вас не виділяється такого, знаєте, гормону задоволення, задоволення, у вас не виділяється задоволення, у вас немає мотивації. У вас немає мотивації, ви нічого не робите. Ви просто заходите в таку, знаєте, спіраль, по суті, бездіяльності, як я вже говорю. І в цій ситуації, знаєте, навіть якісь мінімальні кроки допоможуть вам запустити цю дофамінову систему. Встаньте просто, не знаю, там, почистіть зуби, встаньте там, не знаю, там, піділіть, під, підлити ті квіточки також. Тобто вам треба зробити якийсь мікрокрок, щоб, по суті, запустити оцю дофамінову вашу систему.